І Тіно Ханджич, двадцятитрирічний догравальник команди на подачі. Непогане доведення від нашого лібера. І ось спроба атаки з другої зони. Проблеми виникають у хорватів. Продовжується розіграш. Надзвичайно нервовий епізод ми побачили щойно. Блокуємо тепер вже четвертій зоні. І ще одна спроба від першого темпа хорватської збірної. Ну і це перемога локальна у цьому розіграші для нашої команди. Угіс Крастіньш переможно скидає руки догори. На характері заграла наша збірна. Дійсно було дуже непросто. Вчасно, здається, злетіли наші хлопці, але не вдалося їм перенаправити цей м'яч вертикально. Замість цього він полетів куди не треба. І одразу ж ми демонструємо, які наміри в нас сьогодні. Розстрілюємо майданчик хорватів. Повертаються команди до гри. Подача від збірної України. шістнадцять тринадцять. Все добре. Дістає гравець збірної Хорватії цей м'яч після спроби нашого волейболіста. Однак хорватам знову не під силу щось протиставити нашому блоку. Подає восьмий номер. Удар четвертої зони. Те ж саме робимо і ми. Майданчик. В майданчик. Не врятував нас колективний блок, потрійний блок збірної України. Вдається хорватському волейболісту пробити усі редути. Ну і скоротити трошечки відставання. Надзвичайно приємно грати нашим виконавцям. Подача. Пригальмував блок. Трохи політ м'яча дає можливість у підсумку продовжити цей розіграш нашій команді. Боротьба продовжується. М'яч знову на стороні майданчика хорватської команди. Ну що? Чудово. Чудово. Усією командою здобуваємо це очко.
Під незадоволені вигуки трибун. Відбулася подача від хорватського волейболіста. Заблокували хорвати спробу нашого догравальника. А ось так. Також вміє Олег Плотницький. Знову очікували від нього потужного удару, а замість цього він елегантно перекидає подвійний блок суперників, опускаючи м'яч вільно від опонентів зону. Подача. Не вдається. Нормальний прийом хорватам, і ми одразу ж миттєво користуємось ситуацією, яка склалася на майданчику. Зелькович потужно. М'яч у грі. Продовжується розіграш, надзвичайно цікаво. Канаєв знову на пасуючого. І яка передача. Просто чудово діє збірна України. Терьоменко. Ух. Розібралися розкішно. Чудово діє наша команда. А подає Олег Плотницький. двадцять чотири вісімнадцять. Атака. Вдається заблокувати. Канаєв. Неймовірно зіграв Дмитро Канаєв. Знову він. Щитков. Чудово. Просто неймовірний Ілля Ковальов, який завершував останні дії своєї команди. Ну і робить рахунок загальний вже у цьому матчі на користь саме нашої збірної. Подавати буде Ілля Ковальов. В аут. В аут летить ця подача від нашого догравальника. Подавати буде Стіпе Перич. Плотницький. Щитков. І знову Олег. Знову Олег. Подає Мареліч. Там Канаєв. Щитков у четверту. Ковальов. На місці Віддакович. Це Зелькович. Канаєв все бачить. Щитков назад. Ну і Плотницький. Плотницький тут як тут.
Фантастично. Все завершується для нас. Ну що ж, чудовий матч. Друга перемога. Наша команда впоралася у Лодзі, чим ми їх і вітаємо. Збірна України перемагає команду Хорватії. три нуль. Не вдається взяти бодай сету хорватам у нашої команди. Дякуємо, що були з нами.